Доброго ранку всім. Доброго ранку всім. Слава Богу, що ми живі, маємо здоров'я. Його хватило, щоб ми разом прийшли додому Божого, щоб разом прославити ім'я нашого Спасителя. Він достойний слави, і тому протягом цього дня, і не тільки, ми будемо восхваляти Його, прославляти і возвеличувати ім'я Його. Він достойний слави. Хочу текст Божого Слова для нас залишити кілька думок. Євреїв, четвертий розділ, із чотирнадцятого <clears throat> віршу прочитаю. <clears throat> Євреїв чотири, чотирнадцять. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося ісповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного у всьому, подібного до нас, окрім гріха. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Особливим <clears throat> хотів би виділити частинку в цьому тексті, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного у всьому, подібно <clears throat> до нас, окрім гріха. Ісус – найкращий первосвященник. І особливо в післанні євреїв воно відкриває його первосвященницьку роль. І коли ми читаємо Євангелії, ми читаємо про те, яким шляхом він йшов, що він зустрічав. І коли він виходив на свою працю, перше, яка була, яке було для нього подія? Диявол його взяв і повів в пустелю. Випробування було для Божого Сина. І ми бачимо, як він його пройшов. Я не буду перечи-, прочитувати Матвія, четвертий розділ, ми можемо цю подію знайти. Але коли для нього було атака ось ця або якась пропозиція від диявола, він каже, написано. І тричі так було. І було від Ісуса було написано.
І те, що він перед цим був сорок днів <clears throat> не їв, не пив, і пропонувалася йому їжа, написано. Ісуса було написано. Він знає, як диявол випробовує. І для нас це великий приклад. Приклад Ісуса. Він випробуваний був, він спокушуваний був, але він вистояв. І ми зможемо. І ми зможемо, покладаючись на Ісуса і покладаючись на Його Слово, написано. Написано. І я тримаюся того, що написано. І е, я зможу подолати всі <clears throat> випробування і спокуси. Коли він був серед е, людей, серед е, натовпу, багато було тих, хто е, приходили, хто спокушували або випробовували Ісуса. Пам'ятаєте, як жінку до нього привели, зловлену е, на перелюбі? Вони не просто так привели, щоб він на неї, ну, але щоб випробувати його, що скаже він. Вони знали, що каже закон. Таких потрібно побивати камінням. І це було таким випробуванням від, зі сторони людей для Ісуса. А він нахилився, писав пальцем. Питання їм задав. Хто вас без, хто з вас без гріха? Перший кинь каменем. І всі розвернулися, вийшли. Фарисеї шукали ознаки від нього з неба, спокушуючи його. Він каже, ви, коли дивитеся на небо, коли бачите е, природу, ви можете розпізнати пору, і, а те, коли Син Божий <clears throat> прийде, ви не можете е, розпізнати. Ще питають його, е, е, випробовуючи, чи дозволено чоловіку дружину свою відпустити. Вони ж відказали. Відказ, е, от відказали. Мойсей е, заповів написати листа розводового та й відпустити. Ісус же промовив до них: то за ваше жорстокосердя він вам написав оцю заповідь. Бог же на початку творіння створив чоловіком і жінкою їх. Люди завжди шукають якоїсь, ну, такої можливості, проти Ісуса шукали, фарисеї особливо випробувати, десь знайти його недосконалість. Але він, ми бачимо, наскільки мудро і наскільки сильно відповідав для, для них.
Він аргументував це тим, що написано в Божому Слові. Він там аргументував оце, що Бог від задум Бога був інший, от що, що до останнього випадку, щоб Бог створив чоловіком і жінкою, а людина хоче перевернути і під це шукає. Я до чого? Я ось <clears throat> повертаюся до того тексту, що е, ми прочитували. Бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би е, співчувати слабостям нашим, але випробуваного у всьому. Ми сьогодні приходимо до Ісуса Христа, до найкращого первосвященника. І Він пройшов шлях, Він пройшов шлях на цій землі, і Він був спокушуваний, випробуваний від диявола, від людей. Так багато. І це я тільки взяв кілька фрагментів того, як це відбувалося. Але Він вистояв. І ми, дивлячись на Нього, також зможемо. На Його приклад. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Ісус сьогодні хоче подати для нас свою благодать, бо Він е, знає наші трудності, Він е, може співчувати нашим переживанням, болям, зарадити нам. Він готовий це робити сьогодні. Тому ми приступаємо з відвагою, ми приступаємо з вірою до такого первосвященника. І хай сьогоднішній день, сьогоднішнє зібрання перед лицем Його, хай це буде зміцненням нашої віри на нашого Господа, щоби наша відвага, наше ревнування до Господа, воно було ще більше. Він зможе навіть допомогти бідам нашим, якимось випробуванням, проблемам, які ми, і ми можемо е, пройти з ним далі. Подякуємо нашому Спасителю, поклонимося перед Ним. Батько наш, Ти благословений навіки. Алілуя Тобі. Господи, ми вдячні Тобі, що Ти прийшов на цю землю і що Ти спасіння для нас приніс. Слава Тобі, Господь. І ми сьогодні радіємо тим, ми сьогодні тішимося і маємо велику надію, Господь, через Сина Твого Ісуса Христа, який прожив святе життя на цій землі, який показав нам шлях, Господь, показав нам на своєму прикладі, як нам проживати наше життя. Господи, дякуємо Тобі за приклад прекрасний, Господи, наслідування. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти з нами, Господи, і що Ти на собі прочувствував всі тяготи, всі переживання, Господь, всю наругу від людей, Господь, від сил темряви, Боже наш. І Ти сьогодні для нас можеш подавати свою силу і благодать, щоби нам не знемагати, слава Тобі, щоби нам вставати і йти далі за Тобою, Господи, слава Тобі, Ісусе, Ти подаєш для нас сил і зміцнюєш наші ноги, слава Тобі, Ісусе, благословляємо ім'я святе Твоє, превозносимо Тебе, святий наш Господь, поклоняємося Тобі, наш Батько, честь Тобі і слава, Господі, в цьому дні, Господь, хай буде благословенне ім'я Твоє, Господь, серед святих Твоїх, серед народу Твого, Господи. Ти достойний слави, Ти наше спасіння, Ти наша надія, Ти наше уповання, Господь. І ми поклоняємося Тобі, ми прославляємо Тебе, безмежно, Господь, вдячні Тобі за те, що Ти з нами і провадиш нас, Господи. І ми можемо відкривати перед Тобою, Господь, наші е, тяготи, Господь, те, що е, турбує нас, або те, що тяготить, Господи, і іноді ми не можемо підняти свою голову до Тебе. Боже, пробач, Господь Ісус, і подай сили кожному, Господь, е, щоби нам оживитися, щоби нам обновитися сьогодні, щоби нам наповнитися Тобою, Господи, щоб нам з дерзновінням приходити до Тебе, Господь, до Твого престолу благодаті, Господь, щоби нам з дерзновінням приходити, Господь, до заповіді, яка перед нами, в ім'я Ісуса Христа, молитва наша, Господи, і подяка Тобі, що Ти це чиниш сьогодні, Господи, бо Ти можеш співчувати нам, Ти можеш допомагати нам, Ти це робиш. Дякуємо Тобі і прославляємо Тебе, Спасителю наш, Бог наш. Амінь.